Вітаю на каналі Natalka Dnipryanka. Хочу розказати вам, як намотати сакральний хрест Алатир. Алатир – це восьмикутна зірка, символ захисту та гаразду. Я скористаюсь схемою, на якій видно, що перший хрест робиться нитками кольору самої зірки. Після цього нитками кольору фону намотується квадрат. Потім ниточка за ниточкою по одній, по черзі намотуємо сакральний хрест в напрямку стрілочок. Також хочу зауважити, що чим більшим буде квадрат, тим більшим буде зірка. Відстань першої нитки квадрата від центральної нитки буде дорівнювати довжині променя. В мене вже є ось така заготовка для голови мотанки. Я раджу намотати нитки на такі бобінки, щоб вони не плутались. І також я користуюсь такою дерев'яною паличкою для того, щоб можна було розправляти нитки. Ну що, поїхали. Перший робимо оберт, закріплюємо ниточку. Далі. Так. І повертаємо назад. Робимо центральний хрест. Так, зараз. Мені трошечки незручно. Так. Так. Ось ми ось так зробили хрест. Що вийшло позаду. Бачите, яка гарна зірочка. Так, залишаємо. Тепер робимо квадрат нитками кольору фону. Так, поїхали. Я зроблю ось так. Так, тепер прокладаємо тут. Раз.
Так. Тепер треба слідкувати, щоб це був рівненький квадрат. Ось так я беру паличку і поправляю, щоб в мене вийшов гарний квадратик. Ось так. Далі. І тепер продовжуємо формувати поправимо все, що тут вийшло. Так. Далі. Так. Також зверху і знизу. Так, є. Наступне коло. Так. Так, Якщо у нас щось з'їжджає, ми потім беремо паличку і все так поправляємо. Далі знов прокладаємо центральну частину, центральний хрест. Так, знову повертаємось до наших ниток кольору фону. Так, зараз я їх трошки тут розпущу. Так. Так. Так, ну тут же можна побачити, що вже силует нашої зірочки почав вимальовуватись. Продовжуємо. Центральна. Так, сюди. Дуже мені здається гарне поєднання таких кольорів. Так, так. Так. Оп.
Так, дивіться, в мене трошки тут зіслизнуло. Я візьму ось так, поправлю, щоб в мене не було. Бачите? Ну, ви вже бачите, вже зрозуміло, що вимальовується наша зірочка. Вже залишилось зовсім трошки. Так. Все, чудово. Так. Ось так. Так. Потім все, що там буде пробіли, ми все поправимо і виправимо зараз паличкою. Так. Ось. Так. Ну, як на мене, дуже гарна зірочка виходить. Ще я вважаю, що це таке дуже круте поєднання кольорів, дуже гармонійне. Ось так. Ну, якщо є бажання, можна ще завершити нитками кольору фону. Ось так.
Ну і, власно кажучи, все. Творіть у задоволення.